Вправа тисяча триста шістдесят п'ять. Округли числа до. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні треба округлити до десятих. Якщо треба округлити до десятих, то будемо аналізувати соті. Ну що ж, читаємо перше число шість цілих сімсот тринадцять тисячних. Нам треба до десятих, аналізуємо кількість сотих. Тут у нас одна сота. І якщо одиниця це чотири і менше, то не змінюємо кількість десятих. То пишемо, що це буде наближено дорівнювати шість цілих, стільки як і було, сім десятих. Є. Переходимо до наступного числа дві цілих триста вісімдесят п'ять тисячних. Аналізуємо кількість сотих, щоб округлити до десятих. Тут вісім сотих. Це п'ять і більше, округлюємо вгору, збільшуємо кількість десятих на одиницю. Це буде дві цілих не три десятих, а дві цілих пишемо наближено і чотири десятих. Є. Переходимо до наступного числа шістнадцять цілих п'ятдесят одна тисячна. Для того, щоб округлити до десятих, аналізуємо соті. Тут у нас п'ять сотих, це п'ять і більше. Збільшуємо кількість десятих на одиницю. Тобто не нуль буде десятих, а одна десята. То ми пишемо, що це наближено дорівнює шістнадцять цілих і одна десята. Є. Переходимо до наступного числа. Це нуль цілих вісімсот сорок дев'ять тисячних. Ну що ж, щоб округлити до десятих, аналізуємо кількість сотих. Тут чотири сотих. чотири це у нас чотири і менше, то кількість десятих не змінюємо, так і буде. Пишемо, що це наближено дорівнює нуль цілих вісім десятих, якщо округлити. Переходимо до останнього числа. Тут дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. Аналізуємо кількість сотих. Тут у нас п'ять сотих, це п'ять і більше. Тоді кількість десятих збільшуємо на одиницю, буде не дев'ять цілих дві десятих, а дев'ять цілих три десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Треба округлити до сотих. Якщо ми округляємо до сотих, то аналізуємо тисячні. Так, перше число у нас нуль цілих п'ятсот двадцять шість тисячних. Тут у нас шість тисячних, а це п'ять і більше, то тоді число сотих збільшуємо на одиницю. Не п'ятдесят дві соті буде, а п'ятдесят три соті. Пишемо, що це наближено дорівнює нуль цілих п'ятдесят три сотих. Є. Переходимо до наступного числа три цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних. Кількість тисячних тут чотири, а це чотири і менше, то ми кількість сотих не змінюємо, так і буде дев'яносто шість сотих. Пишемо, що це наближено дорівнює три цілих дев'яносто шість сотих.
Є. Переходимо до наступного числа сім цілих чотириста вісім тисячних. Кількість тисячних тут вісім, а це п'ять і більше. То округлюємо вгору, збільшуємо кількість сотих на одиницю, то буде не сорок сотих, а сорок одна сота. Пишемо, що це наближено дорівнює сім цілих сорок одна сота. Є. Далі переходимо до наступного числа дев'ять цілих шістсот шістдесят три тисячних. Кількість тисячних це у нас три, це чотири і менше. То не змінюємо кількість сотих, округлюємо вниз, то ми пишемо, що це дорівнює наближено дев'ять цілих, стільки ж само пишемо шістдесят шість сотих. Є. Переходимо до наступного числа одинадцять цілих п'ятсот п'ятдесят п'ять тисячних. Аналізуємо кількість тисячних. Це у нас п'ять. п'ять це п'ять і більше. Округлюємо вгору, збільшуємо кількість сотих на одиницю. То буде не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят шість сотих. Пишемо, що це наближено дорівнює одинадцять цілих п'ятдесят шість сотих. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо, треба округлити до одиниць. Ну, якщо до одиниць, то будемо аналізувати кількість десятих частин. Отже, перше число сімдесят три цілих сорок вісім сотих, кількість десятих тут чотири. чотири це на чотири і менше округлюємо вниз, тобто не змінюємо кількість одиниць, так і буде сімдесят три одиниці. Тобто напишемо, що це наближено дорівнює сімдесят три одиниці або сімдесят три. Є. Далі переходимо до наступного числа сто дванадцять цілих дев'ять сотих. Аналізуємо кількість десятих, щоб округлити до одиниць. Тут у нас є нуль. нуль у нас це чотири і менше, то кількість одиниць не змінюємо. Залишається у нас сто дванадцять одиниць. Пишемо, що це наближено дорівнює сто дванадцять одиниць або сто дванадцять. Переходимо до наступного числа триста дванадцять цілих п'ятдесят дві соті. То кількість тоді десятих аналізуємо. Тут у нас п'ять десятих. п'ять це п'ять і більше, то кількість одиниць збільшуємо на одиницю. То буде не триста дванадцять, а триста тринадцять одиниць або триста тринадцять. Пишемо триста тринадцять. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, треба округлити до десятків. Тоді аналізуємо одиниці чотириста сімнадцять цілих три десятих. Ну що ж, аналізуємо, скільки у нас тут одиниць. Тут у нас сім одиниць, це п'ять і більше. Тоді кількість десятків збільшуємо на одиницю, збільшуємо вгору. То ми пишемо, що це наближено, тоді буде не сорок одна, сорок один десяток, а сорок два десятки або чотириста двадцять. Є. Переходимо до наступного числа двісті тринадцять цілих п'ятдесят вісім сотих. Аналізуємо кількість одиниць, щоб округлити до десятків. Тут у нас три одиниці, це чотири і менше, то кількість десятків не змінюємо, тобто у нас буде двадцять один десяток. Або пишемо, що це наближено дорівнює двісті десять.
Є. І наступне число шістсот шістдесят чотири цілих три десятих. Щоб округлити до десятків, аналізуємо одиниці. Тут у нас чотири одиниці. Це чотири і менше, то кількість десятків не змінюємо. Буде шістдесят шість десятків, або пишемо, що це наближено дорівнює шістсот шістдесят. Є. Ну що ж, переходимо до останнього п'ятого завдання. Треба округлити до сотень. Ну що ж, тоді треба аналізувати кількість десятків. Перше число вісімсот одна ціла дев'ять десятих. Ну що ж, для того, щоб округлити до сотень, аналізуємо кількість десятків. Тут у нас нуль десятків. нуль це чотири і чотири і менше, то округлюємо вниз, кількість сотень не зміниться. Буде вісім сотень, або пишемо, що це наближено дорівнює вісімсот. Є. Далі. Наступне число тисяча двісті шістдесят сім цілих одна десята. Треба округлити до сотень, то аналізуємо тоді кількість десятків. Тут у нас є шість десятків. шість це п'ять і більше, то збільшуємо кількість сотень на одиницю, то буде не дванадцять сотень, а тринадцять сотень. Або пишемо, що це наближено дорівнює тисяча триста. Є. Переходимо до останнього числа дві тисячі чотириста п'ять цілих сто тринадцять тисячних. Для того, щоб округлити до сотень, аналізуємо кількість десятків. Тут у нас нуль десятків, це чотири і менше, округлюємо вниз, не змінюємо кількість сотень. двадцять чотири сотні так і залишиться, то пишемо, що це наближено дорівнює двадцять чотири сотні або дві тисячі чотириста. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.